Друзі, всім привіт, добрий ранок. Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми вже поснідали. І зараз з мамою в нас, як завжди, гурток, як там, вдалі чи вмілі ручки. <laughs> Будемо зараз чіпляти цей занавісочку сюди, тому що вдень, коли сонце з цієї сторони, жарко в спину.
Занавіску.
І думаємо, що вона, оця шторка, нас спасе. На це ми дуже сподіваємось. Зараз будемо чіпляти. До речі, ми ще сьогодні чекаємо гостей, Юрину сестру рідну, бо в нашого синочка сьогодні день народження. Так що можете мене вітати з іменинником. Моєму сину сьогодні виповнилось 18 років. Ми його ще вчора зночі привітали. Що, натягнути?
Ми будемо на одну з тобою чи по різним зав'язувати будемо?
Давай на одну.
Да?
Угу. Чекай.
То більше там бери, щоб там можна було зав'язати. Отако, так.
От так.
Угу. Добре. То треба ще другу відрізати.
Да. Це мама шторки ці на секонді взяла. Отакі, я вам хочу сказати, прикольні. Дивіться. Які.
Бо кожен рік брала в Епіцентрі по 300-400 гривень.
Угу.
Так, де там?
Юра коси траву, вже ногу пробив. Але нічого, ми йому обробили.
Але у нас є чим обробляти.
Да, може, по цій відміряємо, чи тут теж є така штучка.
Зараз побачимо.
Бачите, вони такі довгі, ці шторки. Давай, що?
З якої сторони краще? З тої краще починати прив'язати, чи з цієї?
А різниця яка?
Руки в мене з цієї не стоять.
Чекайте, хтось дзвонить. Бачите, яка краса в нас виходить. І трошки закрилися від сусідів. <laughs> Саму малость.
Дивіться, яка краса. Такий аромат, просто божественний. А ми ходили там в провулок, дивилися хатинку, бо кума хоче собі придбати. За нами ще цей пес ув'язався. Кістку взяв, але ми його женемо від себе, щоб він до нас не йшов. А він її сховав в кущах. Краще за нами не йти, в нас там своїх вистачає. І прям за ногами йде.
Зараз його покормити там, і він там і станеться, ні?
Угу. Крокуємо. Дивіться, яка зелень гарненька. Зараз згадала, що хотіла вам показати баню, бо так і забуду, тому що ми вже сьогодні збираємося їхати додому. Ну, тут ще все буде робитись. Так, це наш туалет, душова кімната. А тут ось таку баньку мама зробила. Обклали цими камінням грубку. Ось така маленька, але на нашу сім'ю вистачить. Діти паритись не дуже люблять, а нам і гостям вистачить. Ще мама купила, от дивіться, яку таку дерев'яну штучку, щоб поливати на каміння, я так розумію. Віничок вже купляли, мама його тут замочувала, але треба його дістати вже сушити. І ось таке відерце. Ще мама хоче, щоб зробили тут таку, як і скамейку. Ну, ви зрозуміли, щоб на неї можна було ставити ось це ведерце. І ось таку собі паритись, сидіти. А влітку, думаю, не часто будемо паритись, але взимку чи восени, коли, знаєте, сходити по гриби в ліс, прийти, натопити баньку і попаритись. А потім шашличок. Ось так. Такі в нас плани на літо і на майбутнє. Красота. Ну, що треба, я ж кажу, буде зробити цю кімнату, пообдирати цей гіпсокартон, тому що нам були неправильно зробили. Він, цей гіпсокартон, поцвів. Це треба нам буде зірвати все, утеплити. Так, у нас внутрішнє утеплення, а треба зробити наружне, щоб воно не було тут так волого. Так, а ми пішли з мамою підв'язувати горошок і там дещо.
Так, тут треба буде щось теж засіяти. Бо
Де? Там, де не взійшов цей.
тут же ж. Да.
Мама підв'язує огірки, ті, які ми посадили. Підв'язали вже, бачите, горох, щоб він, ці вусики чіплялися і вверх ріс, і щоб не лежав на землі. Так він не псується, не запарюється.
Нічого його не їсть.
Да, нічого не їсть і зручно потім <laughs> нам їсти той горошок. <laughs> Юра, як завжди, в нього цей хобі <laughs> косити траву третій день.
То його ця карма.
А? Да. Ну, він би і вчора покосив би, докосив. Але так як нас... Що?
Зав'язуй.
Так як нас вчора були гості, зараз я тут зав'яжу. Як це я в тебе ножицями кину?
Тако по землі.
<laughs>
Угу. Дякую.
Ти поки в один ряд, ну, одну цю ниточку.
Ні, ще другу ниточку зробимо, і треба ж кожний підв'язувати до цієї ниточки.
Зрозуміло. На-на-на-на. Я кажу, що за мною та клумба прив'язана, яку я обробляла вчора, позавчора, а за Юрою трава. Але приїдемо на наступний тиждень, знову буде трава.
Так.
Кожен раз. Але гарненько, коли вона скошена і менше кліщів на собак чіпляється. О, бачите, пташки вже об'їдають зеленушку. Але їм треба теж щось їсти. Да?
Да. Тільки не наші ці черешні.
Тож да.
Вишні, вишні.
Ви дивовижні.
Тримай.
Друзі, продовжую влог. Ми вже вдома. Вчора приїхали після обіду додому. Ой, нічка видалась в нас, да? Весела. Нічка, день. Просто, це просто жесть. І просто нормальних слів не вистачає для того, щоб сказати за цих сволот, наволочі. Я не знаю, в мене вже, чесно, нерви на пределі. Зараз я тут буду розігрівати, поїсти. Юра вже пішов на тренування.
А я все докупи себе збираю, тому що, я ж кажу, як і всі українці, ніч у нас була весела. І думаю, що ці падли, бляха-муха, щоб їм, <laughs> я вже не знаю, ну не можна клясти, не можна. Тому що не хочемо вподобатися тим мразотам, які існують у цьому світі. Вночі від них спасіння нема. Ракети, шахеди, велосипеди. Твою мать. Ой. От я не знаю, от уявляєте, які вони мразотні, злі, да, тому що хоч і в нас в Україні війна, ми все одно якийсь наш народ добрий, якийсь самий кращий народ, <laughs> це український народ. Тому що в нас стільки терпіння, стільки волі, щоб ото, знаєте, всю ніч не спати. Потім же ж люди з цих сховищ йдуть на роботу, невиспані, цілу ніч бахкає, моніториш ті новини, що, де, як. Бідні діти, бляха. За що? Тільки питання за що? А їх ніяк не полишає думка, да, це ж як це? Ми ж такий народ, да? А вони від того, від своєї злості, від своєї ненависті, від своєї бідноти, як душевної, так і фізичної. Вже, знаєте, як цей в агонії, бляха, вони хочуть піднасрати. Суки. Це просто. Так що, ото я зібрала себе до ладу, ще й серце щось барахлило вночі. Ах. Просто жесть. <laughs> Слів нема, от чесно. Я знаю, що у вас так же само. А я зараз розігріваю обід. На обід в мене гречана каша буде, в мене і в доньки. Піде вона погуляє, в школу я її не пустила. По-перше, вже оцінки вже всі виставлені. І за цих тривог, то що не виспалися, я всю ніч читала ці новини, моніторила, щоб якщо що, <laughs> кудись бігти, якщо що. А куди ти побіжиш? О, я б сказала, куди. Але нічого, друзі, тримаємося, ми сильні, ми зможемо. До речі, я вмилась і нанесла, у мене така є умивалка, я вам її показувала. Фірма Biologic, це професійна косметика.
Догляд за шкірою обличчя, і мені косметолог порекомендувала, що якщо я відчуваю сухість шкіри, то цю умивалку, вона така як кремова йде, наносити, походити з нею хвилин 15-20. Але я її, знаєте, нанесла, і вона всмокталась в шкіру, ну, суха шкіра, трошки зволожую, тому що я так розумію, що цей крем, як його, з SPF трошки сушить шкіру. Ну, але без SPF, ну, ніяк. Так, хочу сьогодні кашку поїсти на обід, щоб повечеряти, щось мені дуже захотілося смаженої картоплі. І ще буду прасувати білизну. Вже настирала, бачите, футболочку відбілила цим кисневим порошком пральним. Мені дуже подобається, як він виводить плями. І моя ще дівчинка-підписниця сказала мені, що ні в коєму разі цим порошком не можна там підлогу мити, тобто в побутових яких таких цих моментах можна тільки прати білу білизну, і дуже гарно, прям дуже виводить плями, знаєте, від дезодоранту. Дуже допомагає. Так що рекомендую, і він недорогий, там 120 гривень за кіло. Для того, щоб прати в самий раз. Ми тут з Нікусією сидимо, я їй роблю манікюрчик, вона мене вмовила. Так то я їй підпилювала нігті і красила лаком звичайним. А це ми взялися, бачите, всі свої інструменти свої достала. Одну ручку я їй вже зробила, тепер другу вже доробляю. Сідай. Буде красота, неймовірно. Йдемо з донькою до окуліста. Благо він тут недалеко. Ми за 15 хвилин до призначеного часу вийшли. Я ж кажу, дякувати, що тут <laughs> недалеко. Вже 2 роки не перевіряли зір, і так як Нікуся хоче собі окуляри, зараз вона ходить в лінзах. В неї дуже поганий зір. Ну, якраз і перевіримо динаміку. І будемо замовляти окуляри. Оправу ми вже підібрали. Да, будемо замовляти, ну, лінзи. А ще за пару днів до цього, то ми ходили, здавали кров. І перший раз прийшли результати аналізів, ну, дякувати Богу, в нормі. І вже сьогодні прийшли, думаю, а це ще що? Я вже стільки її наробила, ну, повністю зробила їй це обстеження.
Все рівно недостатньо, так? Так, додалась чіткість. Пробуємо цей рядочок трошки назвати.
І, Б, Ш.
Краще чи однаково?
Друзі, як ви вже зрозуміли, я сходила на манікюрчик, ось такий собі зробила. Знайшла в інстаграмі такий мій рожевий улюблений колір із такими ще конфеті. Ну, ось такими. Мені сподобалось, я захотіла собі. Це я вже другий раз роблю собі щось незвичайне. Минулого разу ви бачили, в мене був голубий гель-лак. Але, ну, спочатку він мені сподобався, ну, так, щоб дуже в захваті я від нього була, то ні. А зараз вже прийшла додому, в нас вже скоро вечеря, хоча моїх ще нема вдома. Я, знаєте, що вирішила приготувати? В мене є багато зеленої цибулі. Надивилася я ці рецепт в Тіктоці. Хочу приготувати цибуляники. Ото нарізаю пір'ячко цибулеве. Якогось такого ефекту вау від цієї страви я, звісно, не очікую. Але хочеться спробувати. Думаю, ну, як не спробувати. Чесно кажучи, в мене вже взагалі фантазія вичерпана з приводу того, що б це мені приготувати. Попередні дні, наприклад, там я готувала рублені котлети з свинини, а потім я тушкувала м'ясо з чорносливом, а потім чоловік просто смажив свининку, таку піджарочку робив. Коли я Боже, я не знаю. Робила я пиріг, але я дивлюся, що мої вже наїлися тим пирогом, тому я зроблю перерву. Але знаєте, що мені хочеться приготувати, спробувати кіш-лорен. Мені здається, я його не готувала. Я думаю, там нема що робити. Так, я вважаю, що цього на пробу вистачить. А потім, коли поїдемо на дачу, якщо сподобається, ще й на дачі приготую. Так, беремо, значить, нарізала цибульку. Зараз я розбиваю яйця окремо в чашечку по одному, тому що була замішала тісто, розбиваю, розбиваю яйце і в це тісто вибиваю яйце, а воно все криваве.
Як ви думаєте, що я зробила з тістом? Так, і тепер намагаюся отако обережно. Так, взяла на цю кількість цибулі 2 яєчка. Потім там ще рецепт з кефіром, але кефіра в мене мало. Ну, думаю, що вистачить. Бо я кефірчик ще прийшла з... А, вистачить. Кефірчик. Розпушувач. Такий в мене. Кефір, розпушувач, яйця, цибуля, мука. І все. Оце я все змішаю і буду смажити на сковорідці. Зараз покажу. Замішаю це все і вам покажу. Ще, звісно, сіль, перець треба додати. Але знаєте, яка в мене проблема? Може, хто пам'ятає, той, хто мене давно дивиться, в мене були ось такі мельнички. Нажимаєш на кнопочку, вони на батарейках. Це в мене під сіль і така ж сама під перчик. Під перчик скоріше зламалася і під сіль теж зламалася. Вона така зручна, не треба було то пальцями, знаєте, лізти. Але, на жаль, зламалися. Йолки-палки, це погано. Так, я все додала, крім муки. Зараз ще додам муку. Так, друзі, ну що, дивіться, що в мене виходить. Я такий малесенький блінчик була спробувала. Ну, таке непогано. Те, що я і очікувала. Ну, смачно. Але там хтось з дівчат казав, що мені схоже на цей. Ну, там дівчину я одну дивилась, їй вони були схожі на чебуреки. Мені, звісно, вони на чебуреки взагалі не схожі. Цибулька відчувається, але я вам хочу сказати, отако можна навіть, знаєте, зварити молоду картопельку і з картопелькою, з оселедцем буде смачненько. Так що ловіть рецептик, якщо ви ще про нього не знали, чи знали, але думали готувати чи не готувати. Якщо цибульку полюбляєте, то вам має сподобатись. Мені сподобалось. Слухайте, я тут розкуштувала, як треба, і вони дійсно схожі на чебуреки. Щось таке має. Класна штука. Готуйте, знаєте, як млинці з кабачка, а це млинці з цибульки. Ну, смачненько. Я вже дивлюся, що в мене шкіра трошки почервоніла. Це я вчора ходила по роботі.
І мене пригостили морозивом. А морозиво для моєї шкіри – це вбивча сила. Я відмовити не могла, було б негарно. Тому з радістю, з удовольствием з'їла це, з задоволенням з'їла це морозиво, дуже смачне. Але я знала, що буде така кака. Це ще трошки підсипи, буде блищити. Але я була в моменті. Дуже смачно було. Було морозиво. Так, а я надалі жарю.